Друзі, привіт! Мене звати Анна Локе, і ми з вами продовжуємо серію відео про те, на яких роботах працюють українці в Норвегії. Хто ще не бачив, може зайти до мене на канал, подивитися, там вже є кілька відео, які я попередньо зняла, і там розповідається про роботу в різних сферах діяльності, є інформація про заробітну плату, про умови праці і як можна отримати роботу навіть без знання мови. Тому заходьте, дивіться, ставте лайки. А сьогодні ми з вами поговоримо про роботу в дитячому садочку. І можу з впевненістю сказати, що цей вид діяльності, він просто такий топ в тому, куди українців направляють на практики і потім де вони отримують роботи. Тому що особисто я працюю в державній установі, і ми разом з колегою вже 1,5 року маємо проєкт, який полягає в тому, що ми допомагаємо біженцям, не тільки українським біженцям, а й біженцям з інших країн, але в основному українцям, десь, напевно, 80% наших учасників – це українці. Ми їм допомагаємо знайти практики, які би в подальшому сприяли їхньому працевлаштуванню. Так от, дуже багато українок просяться в дитячі садочки, тому що багато з них мають педагогічний бекграунд з України. Тобто дівчата працювали або в школах, або в тих же дитячих садочках. Дехто проситься в дитячий садочок, тому що вважає, що там легше отримати роботу. І дійсно, в Норвегії в дитячих садочках не вистачає персоналу, це факт. Чи допоможе це вам отримати роботу в подальшому, дуже залежить від того, саме в який садочок ви потрапите. І чи є в них, відповідно, вільні вакансії, і чи відбудеться ось цей меч <laughs> вас і роботодавця. Тобто там багато факторів залежить. Але сьогодні буду розповідати про реальний досвід наших українок, які отримали роботу в дитячому садочку. Почну, напевно, з того, як вони її отримали. Тобто спочатку вони були направлені туди на практику від комуни, і дехто з них проходив практику в цьому садочку 4 місяці, дехто проходив практику 6 місяців, і після того вже вони отримали робочий контракт. Забігаючи наперед, зазначу, що вони не отримали фаст-контракт, тобто кожного року з ними перепідписують контракт на рік часу. Звичайно, що це не дуже добре, тому що немає ось цієї стабільності, оскільки коли закінчується черговий контракт, то працівник ніколи не знає і не може бути впевненим на 100%, що йому знову його перепідпишуть ще на рік, чи, можливо, цього не станеться.
Але наші дівчатка вже працюють там, от дехто рік працює, дехто вже більше, тобто вже до 2 років доходить, і ось їм за цей час просто перепідписують знову ж таки на рік, на рік, на рік. Дехто задіяний на 60% зайнятості, дехто з них працює на повну зайнятість, тобто на 100%. І я запитувала, кажу, а в чому от проблема з fast-контрактом? Кажу, чому, наприклад, ти там не пішла до керівника і просто не поспілкувалася напряму з керівником? Як я можу отримати у вас fast-контракт? Що мені потрібно зробити? І яка відповідь? Насправді, от дівчата, вони, одна з них ходила до керівника і з'ясовувала це питання. Я вважаю, що це дуже правильний крок. Так от, яка ж відповідь, так, що відповіли? Дівчата, вони знаходяться на позиції помічник вихователя. Тобто в садочку є керівник, є вихователі, там певна кількість, а дівчатка наші, вони на позиціях помічник або асистент вихователя. Тобто це трошки нижча ланка, і по зарплаті нижча ланка, і по такій робочому такому статусу, скажімо. І в чому ж полягає ось ця відмінність? Значить, дівчатам, як пояснили, їм не можуть дати fast, тому що в них немає освіти. І для того, щоб працювати в садочку, повинна бути, вони повинні, щоб працювати на позиції вихователя, вони повинні бути fagarbeider, тобто кваліфікованим працівником з освітою. У них повинна бути педагогічна освіта. Вони повинні отримати в Норвегії fagbrev. Хто тут в Норвегії знає, що це означає, це такий документ про освіту. Тобто є два варіанти отримання цього документа. Вони можуть піти вчитися і, відповідно, отримати цей fagbrev. Або інший варіант, вони можуть пропрацювати в цій сфері 5 років, наприклад, на позиції того ж таки помічника-вихователя, потім здати екзамени і теж отримати ось цей fagbrev. Різниця в тому, що вчитися їм не потрібно. А ось цей досвід 5 років, він компенсує ніби ось ці роки, які вони би мали навчатися. Тобто є ось два такі варіанти отримання документу. І тільки після цього, коли вони отримають ось цей fagbrev, коли в них буде належна ось ця педагогічна освіта, їх тоді зможуть взяти на посаду вихователя і зможуть дати, це не гарантія, звісно, але в них буде можливість отримати ось цей fast контракт, постійний контракт. І, відповідно, якщо вже є освіта, то і зарплата буде вища. За освіту в Норвегії доплачують.
Наші дівчата, вони мають освіту вищу, але вона не підходить під ось ці вимоги. Тому зараз вони працюють на позиціях помічника-вихователя. І як влаштована ось ця система зсередини? Значить, там є 4 постійні зміни. 4 постійні зміни і, в принципі, побудовано таким чином, що от садочок працює він з понеділка по п'ятницю, і з кожного тижня працівник, він так якби проходить ось ці всі 4 зміни, тобто різні зміни. Зміни визначає ледер, тобто це керівник дитячого садочку, але знову ж таки працівники теж вони між собою домовляються, щоб всім було комфортно, і вони погоджують ці зміни між собою. І, значить, як ці зміни, як вони тривають? Перша зміна, назвемо її так, вона триває від 7 години ранку до 14:30. Друга зміна, вона триває від 8 години ранку до 15:30. Третя зміна триває від 8:30 до 16:00. І четверта зміна триває від 9:30 до 17:00. І вже, відповідно, садочок закривається. Тобто ті, хто на цій четвертій зміні, вони закривають садочок. І, як я вже сказала, ось ці всі 4 зміни, тобто працівник за тиждень проходить всі ось ці 4 зміни. Садочок, про який я сьогодні розповідаю, це комунальний дитячий садочок, і там є 80 діток. Знову ж таки, за період своєї діяльності я бачила дуже різні садочки, оскільки з кандидатами приходила в різні садочки, в різних комунах, в різних містах. І бачила і комунальні, і приватні. Там трошки відрізняються умови праці, відрізняється зарплата. Але якщо ми говоримо, наприклад, про умови для дітей, то і там, і там вони дуже хороші. Що ще можу сказати, що ледер, керівник дитячого садочку, в нього є трошки такі більш пільгові умови праці, оскільки щодня він працює на 45 хвилин менше, ніж інші працівники. Тому такий стимул <laughs> рости і йти по кар'єрним сходинкам до трошки вищої позиції. Але в той же час в Норвегії так влаштована система, що керівник в дитячому садочку, він займається не лише адміністративною роботою, тобто в сферу його обов'язків входить не лише планування, там, проведення зустрічей і так далі, а також керівник може допомагати вихователям виконувати різні такі більш приземлені обов'язки, скажімо так, як от змінити підгузник дітям, наприклад, або якісь такі інші обов'язки не керівника.
І ось цей, чим відрізняється ось цей комунальний садочок від приватного, наприклад? Що в комунальних садочках працівники можуть отримати більше вихідних. Конкретно в цьому садочку, про який я розповідаю, їм дається, значить, в працівників є 5 тижнів відпустки на рік, плюс їм дається 10 вихідних днів на Пасху і 10 вихідних днів на Різдво. І так само всі великі державні, релігійні свята, вони, от, наприклад, там 17 травня, велике державне свято в Норвегії. Тобто ці всі вихідні працівники теж мають. В приватних садочках там трошки інша ситуація, там немає такої великої кількості вихідних. Єдиний момент, що потім ці працівники в комунальних садочках, ну, як сказати, відпрацьовують, ну, може, це не зовсім правильно сказати, відпрацьовують, тобто в них потім один раз в місяць такі, типу, як загальні зустрічі робить керівник, як правило, після робочого дня. Ці зустрічі, вони тривають там плюс-мінус 2,5 години, і це ніби як таке трошки відпрацювання за ось таку велику кількість вихідних, які отримують працівники в комунальних дитячих садочках. І ті зустрічі, вони відбуваються з періодичністю раз на місяць. І працівники повинні бути присутні на таких зустрічах. Далі, в комунальних дитячих садочках обід триває 30 хвилин і він оплачується. Не скрізь обід оплачується. Ну, в мене, наприклад, на роботі теж обід оплачуваний, але це залежить від місця, де працює людина. Далі ще, в конкретному дитячому садочку працює 22 працівники на 80 дітей. Там яка взагалі структура? Тобто там є мале відділення і є, ну, типу як велике відділення, так? Тобто для менших діток і для більших діток. Ось це мале відділення, воно містить в собі дві групи. Там є дітки від 0 до 3 років. І в цьому малому відділенні є дві групи по 12 дітей в кожній групі. І на одну групу є 4 вихователя. Тобто на 12 дітей 4 вихователя. Хоча ось це мале відділення, воно рахується типу як з 0 до 3 років, але на практиці діток віддають в дитячий садочок з 8 місяців. Тому що ось цей період, перші 8 місяців, там, як правило, тато, мама в декреті, і, відповідно, вони сидять вдома з дитиною, тому що в Норвегії на законодавчому рівні визначено, що тато, він так само на рівні з мамою йде в декрет.
по догляду за дитиною. Тому, як правило, ось ці перші 8 місяців вони там міняються, мама з татом в декреті, а потім вже з 8 місяців або трошки вище вони вже відповідно приводять дитину в дитячий садочок. І велике відділення, там вже знаходяться дітки від 3 до 6 років. Там так само є дві групи. В кожній з цих груп по плюс-мінус 16-18 дітей і 3 вихователя в кожній групі. В цьому садочку є ще одна група, вона належить до великого відділення, але вона називається така проміжна група. Там знаходяться дітки від 2 до 4 років. І в цій групі є 16 дітей, і на ці 16 дітей 4 вихователі працює. Тобто плюс-мінус ось така структура цього дитячого садочку. Взагалі, норвезькі дитячі садочки, вони, знаєте, такі досить, <laughs> досить цікаві і, напевно, відрізняються від українських дитячих садочків. Я пам'ятаю, як одного разу літом просто йшла повз дитячий садочок і бачу таку картину, хоча літо було досить прохолодне, значить, бігають діти по подвір'ю, а вихователі просто поливають їх зі шланга водою, просто холодною проточною водою. Ну, діти в захваті, вони дуже веселі, бігають, веселяться. І вихователі просто <laughs> ллють, значить, цим шлангом навкруги. Бачила ще, от як восени, наприклад, діти там в калюжах і в різній цій багнюці коперсаються. Ну, дітям весело, батькам, напевно, потім не дуже весело прати весь цей одяг. Але от є такі особливості норвезьких дитячих садочків, що дітям вони дозволяють значно більше. І дітки взагалі в садочках сплять на матрасах, тобто просто на підлозі стеляться ось ці матраси. Діток туди ложать і всередині дітки сплять. Конкретно в цьому, наприклад, садочку дітки сплять всередині до 3 років. Дітки, які від 3 років, вони або взагалі не сплять, або можуть просто, є там такі як зони відпочинку, вони можуть прийти там просто полежати. Хоча от в різних садочках по-різному, я теж пам'ятаю, коли приходила з кандидатами і спілкувалася з цими керівниками дитячих садочків, то в дуже багатьох садочках, наприклад, діток, малесеньких, зовсім маленьких діток, вивозять в колясках на вулицю, і вони сплять на вулиці. І я запитувала от в керівника одного з садочків, кажу, яка максимальна температура, коли ви можете вивести дітей на вулицю спати? І мені ця жінка-керівник відповіла, що до мінус 12 вони вивозять дітей спати на вулицю. Навіть показувала мені фото, тобто вони цих маленьких діток вони закутують в різні ці одіялка, дитина просто як кокон такий, <laughs> кладуть в колясочку і вивозять на вулицю. А якщо вже температура повітря більша, вірніше нижча, як мінус 12, тобто там мінус 13 і пішло далі, в Норвегії це може бути і мінус 25, і мінус 30, то тоді вже діток не вивозять на вулицю. І що ще хочу додати, що працівникам, взагалі працівники дитячих садочків, вони дуже багато часу знаходяться з дітками на вулиці, тому що вже, наприклад, старші дітки, там від 3 до 6 років, тобто вони виходять на вулицю незалежно від температури. Просто що період перебування на вулиці може бути скорочений, якщо, наприклад, це дуже сильний мороз. Але в цілому працівники, вони, напевно, більшість свого часу перебувають з дітьми на вулиці, на свіжому повітрі. І дуже важливо от одяг, правильний одяг, теплий одяг, сезонний одяг. Наприклад, ці наші дівчата, про яких я розповідаю, то їм комуна закупила цей одяг і видала. Ну, тобто безкоштовно. Є ще така практика, що роботодавець виплачує кошти працівнику, тобто там є певний ліміт коштів, і він виплачує цю суму коштів працівнику, і вже, відповідно, працівник купує собі сезонний одяг. Тобто купує зимовий теплий одяг, купує ось ці різні дощовики там і так далі, і так далі. Тобто, можливо, ще ось такий варіант. Так, що я вам ще не сказала? Зараз подивлюся в свої записи, тому що дуже багато інформації. Так, по обов'язкам. Отже, по обов'язкам, чим, власне, займаються працівники в дитячому садочку. Найперше, коли вони приходять на зміну, вони готують відділення до зміни, починаючи там, наприклад, з того, щоб стільці спустити на низ, тому що коли прибиральниця вранці миє дитячий садочок, вона там стільці на стіл ставить, тобто вони ці стільці назад ставлять на землю, готують відділення до приходу діток. Далі, що вони там ще роблять протягом дня? Гуляють з дітьми, потім міняють підгузки, сніданок, обід забезпечують. Тут знову ж таки варто зазначити, що конкретно в цьому дитячому садочку діток не годують. Тобто діти приходять в садочок зі своїми ланчбоксами, що батьки там їм поклали, те вони їдять 2 рази в день. Їдять вранці, в них сніданок є, І потім вже після прогулянки в них є обід. І знову ж таки, от саме в цьому дитячому садочку є ще такий, типу, як, ну, полудник, можна сказати. І він такий досить простий, там дитині дають або фрукт, або ну, шматочок хліба і якась намазка на цей хліб. Але він вже дається після обіду, і це, як правило, вже для тих діток, яких пізніше забирають з садочку. Тобто це вже як за рахунок садочку відбувається. А так, сніданок і обід, то дітки їдять свою їжу. Хоча от є багато приватних садочків, де дітей годують. Ну, але там і ціна садочку трошки інша. Тому працівники теж вони повинні підготувати ось цю їдальню, де дітки будуть їсти, потім там, відповідно, столи повитирати, прибрати це все, підготувати, наприклад, кімнату для сну, коли вже дітки приходять і в них денний сон, тобто, знову ж таки, постелити ось ці матраси на підлогу, дітей повкладати і зібрати іграшки, там, гратися з дітьми. Ось це входить в основну сферу обов'язків працівників. Далі, що ще? Я от запитувала теж дівчат, чи <laughs> несе садочок відповідальність, якщо, наприклад, дитина вдарилася, або впала звідкись, або там щось собі розбила. Мені сказали, що в цілому, якщо, ну, нема ніякого аж такого ЧП, то, в принципі, садочок не несе відповідальність, оскільки дитина може там гратися або з гірки впасти, і вихователь за такою кількістю дітей не може вгледіти. Тому в таких випадках садочок, ну, звісно, там, напевно, принесе якесь вибачення, але як такої відповідальності немає. Це якщо ми не говоримо про якісь такі дуже екстраординарні ситуації. І важливо дуже, щоб працівники контролювали те, коли батьки забирають дітей. Тобто дуже, дуже це так жорстко контролюється, оскільки важливо, щоб саме батьки забрали своїх діток, а не хтось інший. І теж я запитувала, як це відбувається. Тобто ті працівники, які вже довший час працюють в садочку, вони, відповідно, всіх батьків знають в обличчя. Тобто кожен в своєму відділенні, в своїй групі, там, оскільки там по 12, по 15 дітей, тобто вони всіх батьків вже знають в обличчя і віддають тільки діток батькам. А ті, хто, наприклад, новенький приходить, то він сам не може віддавати дітей, тобто є якийсь працівник, який вже працює довше, і разом з ним тоді може бачити, чи це батьки прийшли за дитиною, чи хтось інший.
Може бути такий варіант, що, наприклад, батьки не можуть забрати дитину там в якийсь день, і тоді є спеціальний робочий телефон, батьки дзвонять на цей робочий телефон і кажуть, що, наприклад, сьогодні там дитину забере там двоюрідний брат, умовно, так? І, відповідно, дають контакти тієї людини. Працівники ніколи не віддадуть дітей, якщо в них є хоча б якісь щонайменші сумніви. Тобто вони будуть дзвонити батькам і не віддадуть дитину до тих пір, поки батьки не дадуть відповідь, що так, це людина, яка забере сьогодні там нашого сина чи доньку. Тобто працівники можуть дзвонити, перепитувати, і з цим дуже суворо в садочках. А тепер зарплати. Зарплати – найцікавіша <laughs> тема. Отже, якщо ми говоримо про конкретно цей садочок, комунальний садочок, тому що в приватних садочках зарплати вищі, то в цьому садочку оплата йде 200 крон в годину. Тобто, якщо переводити в гривні, то це приблизно 900 гривень в годину. Запитували мене в попередніх відео, чому я переводжу в гривні. Переводжу тому, що мої відео дивляться не лише люди, які в Норвегії, а й ті люди, які зараз знаходяться в Україні, і їм от цікаво для порівняння, скільки це в гривнях. Тому 200 крон в годину – це сума до податку. Варто цей момент завжди враховувати, тобто на руки ви отримаєте менше, залежно від того, який у вас податок, і це посада помічника-вихователя. Якщо ми говоримо про вихователя, то там буде вже трошки вища зарплата. І я от запитувала в дівчат, ну кажу, після податку, от плюс-мінус, скільки ви на руки отримуєте? Вони сказали, що на руки в місяць при 100% зайнятості, тобто з понеділка по п'ятницю, повний робочий день, на руки після податку вони отримують 24-25 тисяч. Ось такі вам суми для розуміння. Так, що ще? Для того, щоб працювати в дитячому садочку, і навіть коли ви йдете на практику туди, ви обов'язково повинні надати їм тест з поліції. Він робиться в межах 2 тижнів плюс-мінус, і це обов'язкова процедура для всіх, хто йде працювати і в дитячі садочки, і в школи, наприклад, і там є ряд інших сфер діяльності, де вимагається цей тест з поліції. Тобто він говорить про те, що людина ніде не притягувалася, що в неї нормальна репутація, так, вона ні до якої там кримінальної відповідальності не притягувалася, не стоїть там ніде на обліку, і що ця людина є безпечною і може працювати з дітьми.
Тому це обов'язкова умова, навіть якщо ви йдете на практику, то вам потрібен такий ну, документ, назвімо його так, або від садочку, або, відповідно, такий документ готує ваш куратор. І потім ви заповнюєте там, заходите на веб-сайт поліції, заповнюєте там заявку, додаєте ось цей документ, і перевірка триває, як я вже сказала, 2 тижні, там плюс-мінус, і вони вам присилають цей тест з поліції. Наші дівчатка, про яких я розповідаю, вони працюють вікарями, тобто вони як працівник на заміну, так, в них немає фаст-контракту. І от я запитувала, як в колективі сприймають вас. Дівчата сказали, що, в принципі, якщо ти вікар, якщо ти не постійний працівник, то з тобою ніби й гарно спілкуються колеги, але в той же час вони лишній раз стараються тебе не помічати. Тобто ти для них така людина, яка прийшла-пішла, і ти не є таким от повноцінним членом колективу. І коли вже дівчата там пропрацювали більше року, і, в принципі, в них там була досить така велика зайнятість, так, тобто там в однієї дівчини там 100% зайнятість була, то вже потім вони почали вже сприймати от як, ну, як свою, як член колективу. Або, наприклад, якщо працівник якось чимось виділиться, організує, наприклад, якесь свято для діток, або ну, якісь такі інші речі, що він принесе якусь користь, виділиться серед інших, тоді його вже починають помічати, скажімо так. Стосовно колективу, запитувала я в дівчат, на керівних позиціях, як правило, норвежці працюють, а колектив, тобто вихователі, помічники вихователів там 50 на 50. Тобто є і норвежці, є і мігранти з інших країн, які вже тут давно працюють. Стосовно рівня мови, вимагається як мінімум B1 для того, щоб працювати в садочку, але знову ж таки, <laughs> можливі варіації. Тобто, якщо ви йдете від комуни, як от в прикладі з нашими дівчатами, на той момент в них ще не було B1, в них був, ну, десь А2 плюс-мінус. Але їх направила комуна, вони там проходили практику в цьому садочку, вони себе дуже гарно зарекомендували, дивляться на те, як працівник комунікує з дітьми, як він знаходить спільну мову з колегами. І якщо в них є вільна вакансія, якщо їх все влаштовує у вашій, так би мовити, професійній кваліфікації, в тому, яка ви людина, то у вас є дуже високі шанси отримати там роботу. Не говорю про постійну роботу, але Ну, робочий контракт, він в будь-якому випадку кращий, ніж просто ходити туди на практику, навіть якщо цей робочий контракт там на 6 місяців чи на рік, наприклад. Тому ось так от, друзі, розповіла вам все, що знала <laughs> про дитячі садочки в Норвегії, як там працювати, які там заробітні плати. Коли ми говоримо про комунальний садочок, там в них немає ось цих вечірніх змін, немає змін в святкові дні, овертіду нема, але в приватних садочках теж це є. Тому там можуть бути доплати до основної ставки, а в комунальних, тобто в них є стабільний графік з понеділка по п'ятницю, всі вихідні, всі святкові, вони теж відпочивають. Якщо вам сподобалось це відео, якщо воно було корисним, ставте обов'язково лайки, підписуйтеся на канал, пишіть в коментарях, можливо, багато з вас, я думаю, теж проходили практику в дитячих садочках, діліться своїми враженнями і до зустрічі у нових відео!